Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні я хочу показати вам деякі серії петуній, які вирощую, які гарно переносять спеку. Тобто, ось з початку сезону, від того, як я їх висадила, вони тримаються, вони не обрізувались ні разечку, тому хочу порекомендувати ці серії. Ось, дивіться, це Тумбеліна Софія. Ось коли я знімаю на телефон, вона, знаєте, не передає кольору, тому що вона на сонці робиться блакитною. Дуже такий гарний колір. Спочатку, коли вона розквітає, вона ось така фіолетова, потім стає більш до блакитного. Дуже рекомендую цю квітку. Це моя одна з улюблених. Вирощую її другий рік і хотілося б мати і на наступний сезон. Звичайно, від спеки квіти трішки мають менший розмір, от, але ж їх менше. Але все-таки, знаєте, виглядає проти того, що є, то дуже добре. Сьогодні буду показувати тільки те, що я не стригла і як вони виглядають, ці квіти. Далі туль Сурфінія та Белвайт. Ну, мені здається, всі знають цю серію. Дуже хороша. Має отакі маленькі квіточки. Також ні разу не стриглася. Ну, росте за рахунок того, що спека, вона повільніше росте. Але все-таки, ну, квітка гідна і з нею мало роботи. Наступна новинка цього сезону Presto Hot Rose. Така квіточка дуже похожа на фанфару Hot Rose. От і за формою, і за кольором. От, і що мушу сказати, вона так гарно, щільно росте. Я її не обрізала. Ну, саджанець купила я навесні. От, але вона, ну, звісно, вона від спеки трішки виглядає гірше, але знову ж таки вона не потребує обрізки. І ось така красуня. Навіть пройшовши через спеку. Сьогодні в нас навіть <clears throat> прохолодніше, нема сонечко за хмарами. От, вітерець трішки, вона цьому радіє. Далі йде міні-віста. От коли на початку сезону, ну, вона мені не зовсім подобалася, як вона розвивалася, якось повільно. Ну, можливо, тому що я пізніше її висадила, не знаю. Ну, зараз вона, ну, просто красуня.
Їй не спека, нічого не заважає бути гарною. Тут в 30 літрах два саджанця, і ось такі вони зараз гарнесенькі. Рекомендую також цю серію, хочу її придбати і на наступний сезон. І що тут цікаво, ось дивіться, ось оця Rose Star, вона на початку сезону розмивала малюнок свій, квіточка сама, ніби, знаєте, як вірусила. А зараз вона, ну, ніде немає навіть того, ні на одній квіточці розмитого малюнку. Хочу цю серію на наступний сезон. Ну, якщо вийде, то придбаю її обов'язково. Вона в ґрунті в мене також, але я її не поливаю, то там вона виглядає недобре. Вона любить полив, тому що дуже багато на ній рясно квітів, її треба поливати. Ну, також прищіпка їй ніяка не потрібна. Висадили і любуєтесь весь сезон. Ну, не весь, зараз липень, до кінця побачимо ще. Також Віста Hot Rose, ось одна в 30 літрах. Також наростила вже гарний такий кущ. І також ні разочку я її не прищіпувала, не обрізала, вірніше. І ось вона так росте собі і гарно витримує і спеку, і всі негаразди. Любить вологу також, ну і підживлення. Ось так виглядає мікс із двох петуній, не зверху, а збоку. І так ось Hot Pink міні-віста виглядає. Ну, здається, мені гарні квіти. Ще одна не з міні, просто Віста Джазбері. От вона наростила дуже велику зелену масу, її не потрібно обрізати. В цій серії, ну як, не в серії, в сорті в цьому, мабуть, що вона відрізняється від іншої вісти, ніби і в тому сезоні, і в цьому сезоні квіточок не так рясно, як, наприклад, на міні-вісті чи то на вісті Bubblegum. Але вони дуже гарного кольору яскравого, гарно нарощують і не потребують ніяких коригувань. Тому гідна така квіточка. Нічого, що на ній не так ось. Можливо, якби її підрізати, то вона б, ну, більше, рясніше квітла, але я не буду цього робити. І ще одна красуня в мене в 18 літрах. Два саджанця тут. Це Тумбеліна Діана, чи там, мабуть, і 20 літрів. Ось так вона виглядає. Також я її не підрізала, нічого їй не робила. І ось в кінці липня вона ось так виглядає.
Квіти. Звісно, краще було б її, вона краще виглядає, коли її чистити кожного дня. Отакі квітоноси оці обривати. Ну, в мене не завжди є час. Показую так, як є, без прикрас. Тому також хочу цю серію залишити собі, не серію, а цей колір тумбеліни, тумбеліну Діану на слідуючий рік. Поки що вона веде себе дуже гідно. Ще одна біла красуня без підстригування, це Фанфара White. От, ну, я її скільки не вирощую, ніколи її не стригла. Вона держиться кучки і отак собі цілий сезон. І також їй потрібно ось квітоноси ці всі, для того, щоб вона виглядала краще, те, що відквітло, обривати. Тому що, ну, не дуже воно естетично виглядає. От, а взагалі-то також квітка, яка не потребує надмірної уваги. Ще ось так тримається мікс із Петхоа. Ну, думаю, все-таки, що я його підстрижу. Один підстригла, а цей ще мені ніби так, хай би був, але, ну, ніби розвалюється. Ну, поки що ось такий він. Також його не стригла. Також не підстригала я ось цей мікс. Тут капела Сангрія і дві калібрахуа. Ну, не можу сказати, що воно дуже подобається мені, але в порівнянні з іншими вона стабільна, вона не палкується і не розростається так, що її потрібно підрізати. Тут 18, здається, літрів чи 20. І ось дві капели, вони не розростаються великими, і дві калібрашки. Досадила, бо коли побачила, що кущ буде малий. Ось так. І все це я хотіла показати ті квіти, які я ні разу з того його моменту, коли висадила, не обрізала, і як вони тримаються. На цьому відео закінчую. Кому було цікаво чи корисно, поставте, будь ласка, вподобайку. Це завжди корисно і приємно. Ну і коментуйте, пишіть, які у вас серії квітів тримаються гарно. Звісно, зараз є, от, наприклад, і Рімшанті гарно виглядає, але я її стригла ось неділі дві назад, напевно. Зараз вона зайшла на новий виток, але ж, бачите, квіточки повигорали. Ну і до побачення. Миру нам та гарних квітів.